Нічна атака РФ по Дніпропетровщині. Росія вдарила по області дронами та ракетами. Поранено щонайменше трьох цивільних. Виникли пожежі, пошкоджені житлові будинки, об'єкти інфраструктури та дитячий садок. Рятувальники ліквідували займання. Люди провели ніч у сховищах. Україна домовилась з МВФ про нову програму фінансової підтримки на $8,2 млрд строком на 4 роки. Гроші підуть на покриття критичних видатків бюджету та утримання економічної стабільності під час війни. Але остаточне рішення ще має затвердити Рада МВФ. Латвія розглядає демонтаж залізничної колії до кордону з Росією. Уряд вивчає варіант повного прибрання ділянок, що ведуть до РФ, як частину посилення безпеки східного регіону. Остаточне рішення очікують на початку 2026 року і узгоджуватимуть із Литвою та Естонією. Водночас Європа готує активну відповідь на гібридні атаки Росії. За даними Політіко, обговорюють спільні кібероперації проти РФ та раптові навчання НАТО. Причина – російські дрони, диверсії, глушіння GPS і інші операції проти країн НАТО, які вважають неприйнятними. Артем Мороз для FACTUM INFO.